Слава Ісусу Христу! Ви на каналі Духовний Шлях. Пропоную вашій увазі послухати пастирське послання митрополита Андрея Шептицького до духовенства першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Саме в цей день розпочалася Друга світова війна. Німеччина тоді напала на Польщу. Можливо, під час ознайомлення із посланням у вас виникнуть думки та відкриття. Поділіться ними у коментарях. Досліджуємо разом. Про обов'язок перестерігати вірних перед намовами провокаторів та агітаторів. Пастирське послання митрополита Андрея до духовенства. перше вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Львів. Поручаю всечесному духовенству кілька разів перед проповіддю в матірних і дочерних селах перечитати народові цей короткий поклик. Час воєнний утруднює людині кермуватися вказівками тверезого, ясного розуму, освіченого вірою. Верх беруть почування, вразливість, пристрасть, а того нерозважні кроки, шкідливі не тільки для одиниці, але і для загалу, для цілої родини, громади і народу. Ця небезпека в положенню так особливо труднім, в яким знаходиться наш народ, стається прямо грізна. Воєнні дії, комунікаційні труднощі, неможливість порозумітися, неймовірні вісті, що їх так обільно поширює уява, сплетні, острах – це все обставини, що сприяють пропаганді усіх тих, що в закаламученій воді раді б ловити рибу. У нашому положенні під воєнну пору найбільшою небезпекою для церкви і народу є всякого роду агітатори і провокатори, між якими, без сумніву, знаходиться много таких, що їм не йде про добро народу, хоч про це можуть і словами запевняти, але лиш про добро власне або про добро чужих, ворожих нам елементів. В ім'я добра нашої церкви і нашого народу мушу вас сьогодні усильно перестерегти перед тою небезпекою. Може їх бути много, бо загальне наше положення надто складне і трудне, щоби вже то само не зродило великого числа риболовів у каламутній воді. Не слухайте намов людей, що їх не знаєте. Не поступайте без поради старших, відповідальних наших провідників, духовних і світських. Не давайтеся наклонювати до яких-небудь актів насильства або непослуху, заховуйте розвагу і супокій, єдність і згоду, керуйтеся в усім розумом, просвіченим вірою.
Божий закон хай буде правилом вашого поступовання і вашою ціллю. Ідучи дорогою цією, без ніякого сумніву, найлучше послужите батьківщині і будучності нашого народу. Моліться о мудрість для себе і для цілого народа, і о добро мира для цілого світа. Най Бог вам благословить і хоронить від усякого зла. Всечесному духовенству поручаю часто в проповідях, катехизаціях і поза проповідями пригадувати вірним великі правди віри, що помагають християнинові задержувати супокій і рівновагу духа. Часто говоріть про Боже провидіння, про Божу любов і доброту, про чесноту і надію, про життя Божою благодаттю і усильно заохочуйте вірних до частих і покірних молитов. З народом моліться о мир, про всіх святих до війська, усіх терплячих, про тих, що знаходяться в небезпеці життя або смерти. Часто повторяйте, що християнське життя – це життя з Божою благодаттю. До нього потреба чистої совісти, то є свідомости, що чоловік не має тяжкого гріха неспокутуваного, що може безпечно ставати перед Божим судом із повною надією вічного спасіння. При кожній службі Божій кожний священник Львівської архієпархії найдомирної ектенії додає два завізвання в часі всенародної скорби і два завізвання о поміч Святого Духа для цілого народу і всіх його провідників. Щоденні християнські молитви, які в церкві прилюдно відчитує по відправі священник або дяк, нехай будуть відмовлювані із особливішим натиском і повагою, додаючи до них уступи катехизму. Священники най не забувають, що головним їхнім обов'язком, як і головною наукою, яку мають давати людям, є примір святого життя. Для того най стараються часто відвідувати Ісуса Христа, перебуваючого в найсвятіших тайнах. Най у нього шукають помочі на всі труднощі життя, най дають народові примір частої, довгої та витривалої молитви. Безконечної потреби, яка б рівнялася фізичній неможливості, най не покидають свого становища, най із подвоєною ревністю працюють у церкві та школі і най звертають особливу увагу на катехизацію дітей і в церкві, й у школі так, аби доростаючій молоді не забракло знання правд віри.
Нехай душпастирі, а й катехити, оскільки їм час на те позволяє, гуртують, організують і вчать доростаючу молодь, нехай у приятельських розмовах стараються мати на них вплив у дусі християнської любові і любові батьківщини, най перестерігають їх перед нерозважними кроками, що могли би родині, селові, а навіть народові принести великі шкоди, навіть тоді, коли б їм видавалося, що сповняють найгарніше діло. Нехай душпастирі будуть також готові послужити вірним, якщо ті просити їх будуть сповіді, відправи, відвідування хворих тощо. Нехай радо служать вірним доброю християнською радою, заохотою і потіхою. Родини тих, що служать при війську, хай будуть для душпастирів предметом особливої опіки і дбайливості. Матері родин, яких мужі пішли до війська, най зрозуміють, як важні та святі обов'язки накладає на них це положення. Крім обов'язку виховувати дітей, вони не раз мусять поборювати не одну важку покусу, що могла би знищити ціле щастя родини та цілу долю дітей. Усім отцям-катехитам, оскільки на це дозволяє їх обов'язок, усильно поручаю помагати отцям-душпастирям у праці для народу, себто у сповідях, катехизаціях, проповідях. Парохам і завідателям парохій уділяю я наступних властей. А. Відправляти в разі потреби або користи службу Божу поза церквою на окремо приготованім на ту ціль престолі й антимінсі, взятому з престола в церкві. Б. Диспензувати у сповіді від посту, крім Страсного тижня. В. Розрішати від усіх задержаних в єпархії гріхів. Г. Сповідати законниці й інокині, що таку сповідь просили б. Усі законниці й інокині можуть сповідатися в якого-небудь священника, апробованого митрополичим ординаріятом у каплиці монастиря, а де потреба і в церкви. В усіх днях поза Страсним тижнем вільно всім християнам уживати за омасту смалець. В усіх сиротинцях, захистах і захоронках сестри повинні діти приучувати молитов о мир і о пільгу для всіх терплячих і о спасіння для всіх умираючих. Праці в сиротинцях і захоронках можуть перервати лиш у случаю конечності. Усім законницям та інокиням, яких настоятелька або священник узнає спосібними, даємо місію навчати релігію.
Ту саму власть даємо й абсольвентам Богословської академії, богословам, що покінчили третій рік, і абсольвентам, що за всіх крім гомілії, себто короткого пояснення Євангелії, повинні говорити катехетичні проповіді. На проповіді вільно їм уживати священничої ряси. На час війни братства та католицькі організації не повинні припиняти своєї діяльності, а противно повинні її побільшати. Старшим членам братств і католицьких організацій поручаємо також усильно пригадувати супругам, що гріх надужиття супружої зв'язі є найгіршим із усіх гріхів нечистих, бо є святокрадством, гріхом проти природи і гріхом, що кличе опімсту до неба, а притім є рівночасно загладою народу. Членам усіх братств і католицьких товариств і всім побожним християнам доручаю також часте святе причастя, пригадуючи їм одначе Божу кару, яку могли би стягнути на себе і на цілий наш народ гріхом святокрадського причастя. Це повторення гріха Юди Іскаріотського. Є також потворною образою Божою, що один грішник міг би на всіх стягнути необчисленні і необмежені нещастя. Усім християнським родинам поручаю спільні молитви на голос у хаті рано і вечором. Діти при тих усіх молитвах найблагають о помічі з неба для неприсутнього батька. Усім отцям-деканам даю власть розрішати від усіх случаїв, задержаних папі, крім абсолюції компліціс. У случаю неможливості порозумітися, віднестися до митрополичого ординаріяту. Усім отцям-деканам даю власть диспензувати від перепон четвертого степеня й від двох оповідей. Усім законницям та інокиням уділяю диспензи від м'ясних потрав на середи позапосні і на понеділки в часі поснім. Пригадую всечесному духовенству закон церкви, що не дозволяє уживати дзвонів без позволення пароха або завідателя. Цей закон належить вірним пригадувати і перестерігати його виконанням. Від митрополичого ординаріяту у Львові дня першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Андрей, митрополит. Дякую вам за прослуховування. Залиште коментар, підписуйтеся на канал, а також поставте вподобайку. Слава Ісусу Христу! Боже, Україну збережи!